Друзі, всім привіт! І сьогодні я хотів би вам розказати і показати таке обладнання, як R T L-клапани. Тобто, для чого вони використовуються, як вони виглядають, ну і взагалі, чому є сенс в деяких системах у цих клапанах. Дивіться, давайте візьмемо, наприклад, у нас є квартира, у нас зроблено вже опалення в нашій квартирі, але у нас залишається ванна кімната, в котрій ми хочемо зробити теплу підлогу. Дивіться, якщо у нас ванна кімната не дуже великих розмірів, там, скажімо, там чотири-п'ять квадратів, шість квадратів, тобто ставити окремо колектор і на нього змішувальний вузол, котрий у нас буде регулювати температуру, немає сенсу. Тому і використовуються така, така, такі елементи системи, як R T L-клапани. Тобто це той клапан, котрий у нас регулює протік теплоносія в залежності від температури. А як ми знаємо, що у нас тепла підлога — це йде низькотемпературна система, тому нам, в принципі, туди не можна подавати дуже великі температури, для того, щоб у нас тепла підлога служила довго, якісно і якісно гріла. А для цього і використовуються R T L-клапани, за допомогою їх ми і контролюємо безпосередньо температуру теплої підлоги. Добре, давайте будемо відкривати і дивитися, як вони виглядають і з чого вони складаються. Дивіться, друзі, ще один момент. Тобто є, скажімо так, звичайні R T L-клапани, а є так називаємо унібокси. Тобто це йде така коробочка, в котрій монтується R T L-клапан, і просто у вас зверху з декоративної накладки виглядає тільки термоголовка. Так, друзі, у нас тут зараз буде два варіанти. В принципі, вони, можна сказати, майже ідентичні, просто їхня різниця — це у нас бічне, точніше, варіант бічний та прямий. Точніше, вибачаюсь, кутовий і прямий. Щось я сьогодні трошки путаюся в показах, скажімо так. Тобто, отак у нас і виглядає сам цей R T L-клапан. Тобто він дуже у нас нагадує безпосередньо, скажімо так, клапан підключення радіаторів, але трошки він, скажімо так, собою являє трошки іншу систему. Добре, тобто у нас він складається, давайте один відставимо, потім подивимося його. А, тобто сам клапан і в комплекті йде термоголовка, на котрій ми безпосередньо і регулюємо температуру а, нашого теплоносія. Тобто, в принципі, термоголовки плюс-мінус, вони як і радіаторні, принцип у них а, плюс-мінус схожий. Тобто він безпосередньо регулює температуру в залежності від, а, а, точніше, регулює протік в залежності від температури в приміщенні. А, і тобто у нас все банально. Тобто є клапан, у нього є отакий сам термостатична частина. І цей клапан у нас безпосередньо вже вставляється в термоголовку. І отак він у нас він виглядає вже в зібраному стані. Ну, тобто є у нас подача, є зворотка. А, отак і виглядає ця, скажімо так, цей елемент системи. Давайте візьмемо ще другий варіант.
Е, так, другий варіант. Теж він, в принципі, ідентичний, просто різниця в тому, як у нас буде виходити сама термоголовка. Або прямо, або в сторону. Ну, друзі, отак у нас і виглядають е, два отаких варіанти. Щось глобальніше про них розказати, ну, скажімо так, використовують іноді їх і в інших системах, але то вже, знаєте, більш специфічний варіант, тобто то безпосередньо вже інженери проектують, якщо десь потрібно саме регулювання нам протоку теплоносія, то ну, тоді він ставиться безпосередньо в іншу систему. Но в основному їхнє використання — це реально тепла підлога, там, де у нас невеликий розмір теплої підлоги, і для цього вони і використовуються. Друзі, ну, напевно, це і все, що можна про них розказати. Глобально, в принципі, не розкажу, бо, в принципі, ці елементи дуже прості, як технічно, так і в використанні, тому, в принципі, напевно, все, що я хотів про них сказати. Тому, якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі або звертайтеся по контактному описі під відео, і наші менеджери підкажуть вам та порекомендують, що краще підійде до вашої системи. Ну і, звісно, підписуйтеся на наші соціальні мережі, також в описі буде посилання на них. Ну і дякую вам, що переглянули дане відео. Ставте лайки, діліться даним відео. Гарного дня та мирного неба. Далі буде цікавіше.